Привіт, друзі! Англійська досить легка мова. Наприклад, в порівнянні з українською. Українська є набагато складніша. Але інколи навіть в англійській є свої складнощі. От, наприклад, українське слово "робити" англійською можна перевести як do або make. Обидва ці слова є рівноцінними і практично однаково часто використовуються. Тож сьогодні ми спробуємо розібратись, коли слово "робити" ми перекладаємо як do, а коли як make. Спочатку do. Спершу повторимо класичне правило. Do використовується, коли йдеться про якийсь процес або рутинну роботу. При цьому акцент робиться не на результаті чи створенні чогось нового, а на самому процесі. Спробуйте відчути це правило. Давайте подивимось на прикладі. She does her nails. Це можна перекласти як "вона робить собі манікюр" або "вона займається своїми нігтями". Ми бачимо, що вона не створює нічого нового. В неї як були нігті, так вони й залишаються. Вона не робить собі нові нігті. Але вона працює з ними. Тобто щось з ними робить. І це рутинна робота. Це процес, який повторюється через якийсь час. Ми можемо сказати, що вона чимсь займається в цей час. Це речення може бути відповіддю на питання, що вона робить по понеділках, наприклад. І ще один приклад. I do the dishes. Я мию посуд. Ми знову ж таки не створюємо нічого нового. Ми не робимо новий посуд. Ми його просто миємо. І робимо це час від часу. Тобто займаємось рутинною роботою.
Обов'язково звертайте увагу на артиклі у реченнях, де ми використовуємо do. Інколи артиклів немає взагалі, інколи є різних типів. І це прийнято, це традиційно. Тобто на це треба звертати увагу. Тут немає якогось чіткого правила. Оце правило, що ми з вами тільки що прочитали і подивились на прикладі, воно важливе, його треба знати, в багатьох випадках воно вам знадобиться. Але англійська, в тому то її складність, що дуже багато виключень з правил. А в даному випадку, у випадку з do та make, виключень, мабуть, більше навіть, чим самого правила. Тож, окрім цього правила, ми з вами зараз подивимося ще й на стійкі фрази, які використовують do. Тож, do homework. Робити домашнє завдання. Do housework. Працювати по дому. Do the dishes. Мити посуд. Do the cooking. Готувати. Do the cleaning. Прибирати. Do the laundry. Прати. Do the ironing. Прасувати. Do the shopping. Робити покупки. Практично всі ці фрази – це рутинна робота. Тобто все це підходить під правила. Далі буде трохи цікавіше. Do a job. Робити справу. Do business. Займатись бізнесом. Зверніть увагу, дуже схожі речі – робити справу та займатись бізнесом. Але тільки в одному з цих речень є артикль. Звертайте на це увагу. Do exercises. Робити вправи. Do manicure. Робити манікюр. Do my hair. Робити зачіску. Do my makeup. Робити мейкап. Do a course. Проходити курс. Do paperwork. Працювати з паперами.
І давайте подивимось ще один ряд прикладів. Do harm. Шкодити. Do damage. Пошкоджувати. Do a favor. Робити послугу. Do time. Сидіти у в'язниці. Do it for a living. Заробляти на життя. Do it out of spite. Робити на зло. Do my best. Намагатись з усіх сил. Do the right thing. Чинити правильно. Знову ж звертайте увагу на наявність артиклів і їх тип. Якщо якісь фрази вам невідомі, або ви вагаєтесь, що використовувати do або make, обов'язково випишіть їх і повторюйте час від часу. Тож давайте подивимось на make. Make використовується, коли йдеться про виготовлення чогось або створення чогось нового. В даному випадку акцент робиться на результаті або наслідках цього процесу. Давайте подивимось приклади. We made a huge mistake. Ми зробили величезну помилку. Як бачите, нам важливий результат. Сама помилка. Нам не важливо, як ми її робили. Тобто процес нас не цікавить. Можна сказати, що тут ми створили щось нове. Ми створили помилку. Раніше її не було. Ми її зробили. І ще один приклад. It was made in America. Це було зроблено в Америці. Тобто щось було виготовлено в Америці. Знову ж таки, нас не цікавить, як це виготовлялось. Нас цікавить, що це зроблено. Як і у випадку з do, звертайте увагу на артиклі. Це дуже важливо. У випадку з make також правило це добре, але дуже багато виключень. Тому давайте пройдемось по фразах.
Make breakfast. Робити сніданок. Make a sandwich. Робити сендвіч. Make a cup of tea. Робити чашку чаю. Make a plan. Робити план. Make an effort. Робити зусилля. Make a mistake. Робити помилку. Make a decision. Приймати рішення. Make money. Робити гроші. Make a call. Подзвонити. Make a choice. Робити вибір. Make a wish. Загадати бажання. Make an excuse. Виправдовуватись. Make a joke. Пожартувати. Make a noise. Шуміти. Make friends. Подружитись. Make an attempt. Робити спробу. І ще один ряд прикладів. Make notes. Записати. Make sense. Мати сенс. Make sure. Переконатись. Make laugh. Смішити. Make an impression. Справляти враження. Make an appointment. Записатись на прийом. Знову ж таки, якщо ви не знали якоїсь з фраз, обов'язково випишіть її і повторюйте. Тож, який можна зробити підсумок? Обов'язково зрозумійте в першу чергу правила і вивчіть їх. Вони вам знадобляться. Але разом з тим, не забувайте, що є багато виключень. От, наприклад, візьмемо фразу «застеляти ліжко». Здавалось би, згідно з правилом, ми маємо поставити do. Так як ми не виготовляємо нового ліжка, ми не робимо нічого нового. Ми робимо чисто рутинний процес. Але насправді ми кажемо make a bed. Ось такий він англійський.
Тож, окрім того, що розуміти і знати правила, ми маємо знати типові фрази. Щоб це зробити, я рекомендую вам навчатись з нами на наших розмовних тренажерах. Посилання на них є в описі до цього відео. Вибирайте собі рівень, який вам краще, і працюйте. Там ми багаторазово використовуємо всі ці фрази. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підписуйтесь на канал. Ми будемо і далі розбирати граматику англійської. А на сьогодні все. Have a good day!